Слава Україні! З вами телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз» із щотижневим оглядом головних подій в боротьбі України за перемогу. На початку тижня розпочався обмін в рамках домовленостей у Стамбулі. Цей обмін стосується окремих категорій військовополонених, зокрема віком до двадцяти п'яти років, важко поранених та тяжко хворих бранців. В понеділок додому повернулась перша група звільнених військовослужбовців віком до двадцяти п'яти років.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Також на цьому тижні в два етапи з російської неволі повернулись військовослужбовці категорії важко поранені та тяжко хворі. Звільнені захисники мають важкі поранення та тяжкі хвороби, ампутовані кінцівки, проблеми із зором, абсцеси, інфекції, травми, осколкові поранення та хронічні хвороби. У частини визволених діагностований гепатит та туберкульоз. Серед звільнених представники військово-морських сил, сухопутних військ, сил безпілотних систем, сил Т Р О, повітряних сил, десантно-штурмових військ, прикордонної служби, Нацгвардії та Державної спеціальної служби транспорту. Серед них є оборонці Маріуполя, які провели у неволі більше трьох років. Україна послідовно працює над реалізацією формули обміну всіх на всіх у всіх категоріях. На цьому тижні Росія вчергове здійснила масований обстріл по Україні. Від ворожих прильотів постраждали Київ, Одеса, Дніпровщина та Чернігівщина. Загалом росіяни застосували триста п'ятнадцять дронів, із них двісті п'ятдесят шахеди та сім ракет, зокрема дві балістичні північнокорейського виробництва. Пошкоджень зазнали звичайні будинки та цивільна інфраструктура. На жаль, є поранені та загиблі. Національний університет оборони України запрошує до вступу на нову спеціалізацію – фізкультурно-оздоровча діяльність та адаптивний спорт військовослужбовців. Вступити на неї можуть як цивільні, так і військовослужбовці, захисники та захисниці, які вже пройшли відновлення після поранень, зможуть фахово допомагати іншим ставати на ноги, наголосив начальник Національного університету оборони України генерал-полковник Михайло Коваль. Міністр оборони України Рустем Умєров зустрівся з міністром закордонних справ Литви Кястутісом Будрісом. Ключовий фокус – довгострокова підтримка України та розбудова оборонно-промислового партнерства. Литва вже долучилася до фінансування українських далекобійних спроможностей, зазначив міністр оборони України. Сторони обговорили подальше розширення співпраці у сфері Deep Strike, перспективи спільних закупівель, локалізацію виробництва та використання інструменту «Сейф» для масштабних промислових проєктів.
Крім того, представник української розвідки поінформував литовських партнерів про безпекову ситуацію. Росія не демонструє готовності до тривалого припинення вогню, навпаки, продовжує ескалацію. Тому важливо посилювати санкційний тиск задля примусу агресора до справедливого миру. Вдячний Литві, уряду, парламенту та всьому народу за тверду підтримку України. Разом сильніші, резюмував міністр оборони України. Охорона рідного берега від ворожих зазіхань у вигляді диверсійних груп та протимінна безпека – головні завдання для екіпажу катера на чергове патрулювання. Під час патрулювання екіпаж перевіряє акваторію на наявність вибухонебезпечних дрейфуючих предметів та непроханих гостей. Як це відбувається, дивіться далі.
Охорона рідного берега від ворожих зазіхань у вигляді диверсійних груп та протимінна безпека – головні завдання для екіпажу катера на чергове патрулювання. Під час виходу в море екіпаж перевіряє акваторію на наявність вибухонебезпечних дрейфуючих предметів та непроханих гостей.
Ми провели протимінний огляд акваторії Чорного моря на предмет виявлення ворожих мін та вибухонебезпечних об'єктів ворога. Протимінний огляд потрібен для забезпечення безпеки цивільного судноплавства. Також по завершенню огляду ми відпрацювали тактичне маневрування у складі катерної групи.
Недаремно здавна моряками ставали люди хоробрі, сповнені жаги до пригод і випробувань. Спільне виживання посеред стихії та спільна мета – перемога над ворогом – швидко та міцно гуртують цих мужніх чоловіків, які стали на захист своєї країни.
Людям, які вагаються йти чи не йти, я можу сказати, що не вагайтеся. У військово-морських силах це дуже, дуже цікава професія. На кораблях є різноманітні задачі, тому скучно нікому не буде.
Ці військовослужбовці вже стали частиною згуртованої родини морських піхотинців. Вони лише на початку цього нелегкого шляху, але готові до будь-яких випробувань. Чітко та коротко про свою мотивацію розповідають добровольці за контрактом вісімнадцять двадцять чотири. Це майбутні володарі берету кольору морської хвилі, які поставили на паузу усі свої життєві плани та вирішили, що навчатися, працювати і взагалі жити вони мають у вільній, мирній своїй Україні.
Студент першого курсу історичного факультету Дніпровського національного університету.
Я після закінчення університету робив на роботі. На, ну, на роботі. Це завод е, виготовляв консерви, там, е, каші, тушонки, теж, також на армію.
Цей юнак – вчорашній студент, а нині наш захисник, обираючи свій майбутній фах, вже розумів, яким буде його наступний крок після досягнення повноліття.
Коли я отримую освіту, буде вже пізно, тому зараз. Цей от момент переломний, я подивився інтерв'ю з одним військовим, з нього, здається, позивний серфер, він в третій штурмовій. І він був ну, професійним серфінгістом. З початком повномасштабного вторгнення він, ну, вступив до лав З С У, і тому я подумав, ну а чим я гірший? Виїхали з батьками до Польщі, за першої ж можливості я повернувся, чекав вісімнадцять років, і от як тільки вісімнадцять стукнуло, зробив собі паспорт і одразу подав заявку до тридцять шостої бригади.
До слова, морська піхота – саме той рід військ, який обирається раз і на все життя.
Я люблю морську піхоту! Я люблю!
Амбітні та мотивовані, вони свідомо обрали саме військову справу.
Не так, щоб уж фінансові, більше своя мотивація, щоб, ну, покращити фізичні навички. Мати відреагувала спокійно, нормально, не так, що а що ти захотів піти.
Тато зрозумів, що неможливо буде мене відмовити. Мені потрібно закінчити ось перший курс і тоді вже переведуть на заочку. Армія – це складно, але ну, я знав, куди йду.
Все більше мотивованих юнаків укладають контракт за програмою вісімнадцять двадцять чотири. Частина з них вже сформована в навчальні роти і активно проходить Б З В П. Наші кореспонденти побували у таких рекрутів, які обрали для себе двадцять восьму окрему механізовану бригаду імені лицарів зимового походу. Як починають свій шлях воїна юні контрактники і чому їх навчають на курсі, розкажемо в наступному сюжеті.
Боєць з позивним «Одеса» розповідає, що не міг дочекатися своїх вісімнадцяти, щоб долучитися до війська. Утім, навіть повнолітньому зробити це було не так просто.
Я давно хотів піти воювати, але мене не брали, тому що я народжений в Росії. Але коли мені було півгоду, ми переїхали до України, до батька.
Угу.
І також і живу.
Програма «Контракт вісімнадцять двадцять чотири» усе спростила. Одеса знайшов в інтернеті координати рекрутингового центру, зателефонував і вже за короткий час був у двадцять восьмій окремій механізованій бригаді імені лицарів зимового походу. Каже, найскладніше було відвикнути від цивільного життя, але це вже позаду.
Нема зв'язку, я переймаюся, дитина захворіла, дружина захворіла. І дуже нервував по цьому поводу. Але якось воно пройшло.
Побратим Одеси з промовистим позивним «Суєтолог» теж з міста біля моря. Програмою «Контракт вісімнадцять двадцять чотири» дуже задоволений. Подобаються чіткі, прописані контрактом терміни у війську і перспективи, які відкриваються.
Вибрав собі двадцять восьму окрему механізовану бригаду. Я за неї нічого поганого взагалі не чув, та навіть рекомендації. Почував себе ССОшником, грубо говоря, тому що інструктора вкладають і душу, і знання, і це все відпрацьовують, допомагають.
Сьогодні у військовослужбовців двадцять восьмої О М Б Р, як тут кажуть, фаховий день. Відпрацьовують постріл з гранатомета.
Навчання. У нас е, фаховий курс Р П Г, Р П Г сім. Е, Хлопці вісімнадцять двадцять чотири. Перевага в тому, що молоді хлопці, вони швидше навчаються. Вони все-таки більш уважні, намагаються м, найбільш повніше освоїти матеріал. Тобто, все-таки молодість, вона є свої переваги.
Домашні хлопців відпускати не хотіли. Утім, як справжні чоловіки, Одеса та суєтолог змогли відстояти свій вибір.
Жінка мені кричала, що все, розвод. І вона, як би не було, вона прийняла моє рішення і зараз чекає.
Позаду вже два місяці контракту, на картці перші серйозні виплати, а попереду бойові виходи з досвідченими побратимами.
Потрібно розуміти, то, що ти будеш воїном, який буде боронити державу. І в тебе будуть різні задачі. І це потрібно виконувати на доволі таки непоганому рівні. Ну, але потім ви почувствуєте результат.
Адже, власне, заради цього вони сюди і прийшли. Контракт вісімнадцять двадцять чотири діє.
Більше про події та життя українського війська дивіться на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соціальній мережі Facebook. Українські захисники бережуть вас, тож не забувайте донатити та вірте у Збройні Сили. Героям слава!